Вулики LYSON зроблені з матеріалу, який має відмінні теплоізоляційні властивості. Пінополістирол є не що інше, як безліч бульбашок повітря, вкладені в тоненькі оболонки полістиролу. При цьому співвідношення таке: 2% полістиролу, інші 98% повітря. Повітря герметично запаяне усередині бульбашок, завдяки чому матеріал відмінно утримує тепло. Для того, щоб дерев'яний вулик мав такі ж теплоізоляційні властивості, як пінополістирольний, стінки його повинні бути товщиною 12 см. Можна уявити, які розміри і габарити були б у такого вулика. Пінополістирольний вулик чудово зберігає тепло взимку. Відповідно, бджоли краще зимують і споживають менше кормів під час зимівлі. Також матеріал, з якого зроблений вулик, запобігає його перегріву влітку, тому бджолам не потрібно його вентилювати і більше бджіл може летіти за збором нектару, як наслідок зібрати більший врожай меду.